В моїй родині не заведено було говорити про щось, обговорювати, ділитися новинами чи переживаннями. Для цього у мами були куми, а в тата друзі. Тато приходив з роботи, їв і робив щось по господарці. Все це мовчки, хіба міг сказати, що спину потягнув чи щось таке. Мама також могла сказати, хто приходив і що хотів, ще могли якісь події обговорити, в кого весілля чи поминки. А от вже зі своїми кумами мама язиком чесала так, що я дивувалася, як вона себе поруч з татом стримує. Тому така поведінка в родині для мене була зрозуміла, і я не мала нічого проти такого подружнього життя. Одружилися ми з Петром, бо він гарний та й за мною бігав. От і вся любов. Почали жити, і я, так як в батьків було заведено, вечерю на стіл та й своїми справами займаюся мовчки. Таке, аби от чужі люди на вулиці зустрілися і не мали про що поговорити, то й мовчать. Добре, що є клопоти домашні, якими завжди зайнятий, то й нема коли говорити. Далі лягли спати і по розмовах. Думаю, якби у нас одразу не пішли діти, то ми б якось зрозуміли, що нам точно недобре разом жити. Але діти ту всю рутину розбавляють і дають привід хоч для якихось спільних тем. А в нього перший зубчик росте, кажу радісно. Де? Питає чоловік і теж радіє. Усміхнулися один одному і вже наче нам разом добре, а потім вже діти дорослі і є теми для розмови більші. Куди вступати, яку дівчину знайшов, скільки на весілля відкладати. Отак ми сина женили, і я зрозуміла, що станемо ближчі, бо підуть теми з онуками і вже якось є про що поговорити. Як тут з'явилася на роботі у Петра нова майстрова. Нічим та жінка не видна, я за неї в 100 разів краща, але що ти тому чоловікові поясниш? Прийде з роботи і тільки й чую. Марина хлопцям підвищення вибила, Марина інструменти закупила, Марина знає толк. Отака тема для розмови на мою голову. Вирішила я на ту Марину подивитися і принесла Петрові обід. Той мало не впустив інструменти, коли я його ніжно покликала їсти. Петрику, я тут недалеко проходила, то й обід тобі занесла. Кажу ніжним голосочком баби Яги. Недалеко? Петра аж очі округлилися. Тут 3 кілометри від центру міста, де ти працюєш. Що не зробиш для коханого чоловіка? Раптом зачула збоку. Так і є, Марина. В робочій робі, не вимащена мазутом, але й нема на ній що побачити. Для коханого, кажу з притиском і так дивлюся на неї, нічого не шкода.
Та я дивлюся, що тут жінки зачастили чоловікам обіди носити, веде своє Марина. А чого ж, кажу, не носити, коли чоловік свій і законний, то всіляким іншим жінкам треба місце своє знати та до чоловіків чужих не лізти. Марина рукою махнула і пішла геть, а Петро мене за руку. Ти чого розійшлася? Питає. Ну що за чоловіки такі нетямущі? Я теж фиркнула і пішла геть. Ну, чекайте, якщо я з чоловіком 30 років живу, то я вже маю на нього якесь право. Чи як то все має бути? А тут прибігла і щось там по роботі зробила, і вже про неї треба тижнями говорити. А як я його шкарпетки по цілій хаті збираю, то не тема для розмови. І давай я з ним балакати, що на роботі, що хлопці, як спина, коли у відпустку, коли на рибалку, а що приготувати. Та й сама не дрімаю. І якось нам рідніше стало. Вже й він, бачу, і про мене питає, що на роботі та як я себе почуваю. Я й розказую. А хто мені має бути рідніший за чоловіка? Що я з кумою 12 годин в пологовому була.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.